Друзі, подруги, вітання! Ювілейний, десятий, і в цьому сезоні вже фінальний епізод подкасту «ЖурфакТИ». І в нас сьогодні незвичайний гість, тому що це не студент, як у нас було всі попередні епізоди. І ми будемо підсумовувати наш подкаст і так само говорити про усі виклики на факультетах журналістики.
Мої вітання. Мене звати Сергій Бондаренко, я є виконувачем обов'язків завідувача кафедри журналістики та соціальних комунікацій Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Пане Сергію, я от всіх наших гостей в кінці епізоду завжди запитувала, а вас запитаю на початку, я думаю, що ми так будемо від цієї розмови відходити. От журфак вашої мрії, який він, якщо так коротко можете описати?
Журфак чи кафедра журналістики моєї мрії – це, скажімо так, міні-холдинг медійний, в якому ми можемо відпрацьовувати повні цикли виробництва медіаконтенту, його розповсюдження, щоб студенти приходили не просто в аудиторію, а вони приходили в таку своєрідну модель медійного холдингу, де б вони вже проходили і практичні завдання, і лекційні вже безпосередньо в капсулі в медійного виробництва. Це, мабуть, моя ідея.
Дуже багато з героями говорили на різні теми і на різні виклики, але один такий і для мене, і взагалі для людей, які навчаються на журналістиці або там на суміжних спеціальностях, вони говорять про те, що журфаки не відповідають вимогам ринку. У нас навіть другий епізод був про це. Як ви взагалі там дивитесь на цей виклик з огляду на ваш досвід і які взагалі є там шляхи цього розв'язання цього виклику, на вашу думку?
Ну, я б не сказав би, що зовсім не відповідає, але є дійсно серйозна потреба максимально наблизити викладання в університетах, в закладах вищої освіти журналістики до тих умов, в яких знаходиться ринок праці. Зрозуміло, що повністю встигнути за розвитком ринку університетській спільноті достатньо складно. Чому? Тому що ну, ми живемо дуже в шалений час, дуже шалений час, коли встигнути неможливо. Це одна із таких версій. І поєднання журналістської освіти і відповідності її запитам ринку. Але наблизитись максимально можна і потрібно це робити. І ми дуже вдячні нашим друзям і партнерам з проєкту джі ті ей, Академії викладачів журналістики, що вони спромоглись підштовхнути колектив нашої кафедри, тим більше, що наш університет першим був в рамках цього проєкту, змінити ставлення до цієї узгодженості ринку і викладання журналістики в університеті. Інший підхід існує такий, і він має місце існувати, що все ж таки університети повинні ставати своєрідними драйверами розвитку індустрії, бути такими, знаєте, своєрідними центрами вироблення нових ідей, але це можливо зробити лише тільки коли буде поєднання практики і теорії, академічного і практичного. Але якби там не було, проблема існує. Головне, що, ну, спілкуючись з колегами з інших університетів і в Україні, і за межами України, розуміння цього є, і це дуже добре. Тепер шукаються, скажімо так, дієві інструменти, механізми, як узгодити ці всі моменти.
Ви багато говорили там про теорію і практику, яка має бути на журфаці, але багато студентів якось так бідкаються і скаржаться, що їм не зав... ну, не вони зразу хочуть йти у поле, там нікому не потрібна теорія. Який відсоток має бути, зважаючи на те, що ми там шукаємо баланс між ідеальним і реальним світом, який взагалі відсоток теорії і практики має бути на журфаці?
Пані Оля, чудове запитання. Дискусії постійно точаться, чи потрібно, щоб п'ятдесят на п'ятдесят, сорок на шістдесят, шістдесят на сорок. Але я абсолютно впевнений в тому, що все ж таки теоретичні аспекти журналістикознавства, теорії комунікації, філософії, політології, економіки, ну, в залежності від специфіки вищого навчального закладу, вона має бути. Чому? Тому що це питання кругозору, це питання інтелектуального розвитку, це питання розуміння глибинних процесів. На то і заклад вищої освіти є закладом вищої освіти, що він формує не тільки професійні компетентності, да, які необхідні для роботи в, в медіа, він ще формує особистість. І це дуже-дуже цікавий і важливий момент. А ми щороку проводимо громадське обговорення наших освітніх програм, і ми з подивом два роки поспіль чуємо від журналістів практики, від редакторів, від власників медіа, від медіа-менеджерів, що не вистачає, на жаль, випускникам закладів вищої освіти, саме журналістам, розуміння, глибинного розуміння різних процесів, починаючи від суспільних процесів, від політичних процесів, економічних, безпекових і так далі, тому подібне. Тому питання теорії, вона все ж таки має розглядатися під час навчання, але ж і практична складова, вона має бути на висоті.
От ви сказали про якість, і до цього там говорили про дисципліни, там, умовно, філософія, якась там теорія держави і права, політологія. Це ж не фахові дисципліни, і наскільки завідувачі там кафедри журналістики чи викладачі, вони можуть там повпливати на інші кафедри, які, власне, викладають ці нефахові дисципліни. Тобто, яким чином це забезпечити?
У нас в університеті, слава Богу, є повне взаємопорозуміння. Якщо ми вважаємо, що необхідно підсилити ті чи інші освітні компоненти викладачами з інших кафедр, і ми точно знаємо і можемо обрати цього викладача для наших студентів, який буде їм в нагоді там з питань політології, там з питань психології, історії, то ми з великим задоволенням таких викладачів запрошуємо. І що мені дуже імпонує серед наших колег, що ми не женемось за ставками, ми не женемось за зарплатами в плані того, що наше благополуччя може відігравати головну роль по відношенню до здобувачів щодо їх освітніх компонентів. Ресурсні обмеження, вони трошки впливають, але знаходимо варіанти, знаходимо можливості долучити колег із інших університетів до викладання на наших освітніх програмах, і долучити експертів, і практикуючих журналістів. Тобто, ну, знаходимо різні варіанти, як підсилити кадровий склад нашої кафедри.
Я би ще до, до практики хотіла повернутися, бо ми так сказали про практичність дисципліни. Я погоджуюсь, що вона там вкрай важлива, але і левова частка навчального процесу якраз є на такій там навчальній чи виробничій практиці. Як взагалі, на вашу думку, воно має бути в процесі навчання на журфаці? Як воно у вас? Чи забезпечуєте студентів практикою і там або навіть роботою вже в подальшому?
Ми маємо розуміти, наскільки студенти готові повністю занурюватися в навчальний процес. Ті студенти, які планують працювати або в сфері журналістики, або в суміжних сферах, ми намагаємося забезпечити максимально, скажімо так, змістовні бази практик для того, щоб вони могли опанувати свій фах. Починаючи з другого курсу у нас відбувається практична підготовка. І якщо ми бачимо, що здобувач готовий працювати, він планує працювати, він готовий йти в реальний світ медіа, то ми повністю йому допомагаємо, налаштовуємо, підтримуємо, домовляємось з базами практик для того, щоб студент міг отримати те, що він очікує. І ще раз наголошую на те, що студенти, які бажають працювати, вони у більшості випадків вже починаючи з третього курсу вже працюють.
От, власне, я якраз хотіла запитати, тому що в нас там був епізод, де ми обговорювали, чи можливо поєднувати навчання на журналістиці і роботу, і як ви чи там чи заохочуєте студентів, аби вони працювали, і як зробити так, щоб воно там не впливало на навчання.
А поєднувати такі дві речі, як робота і навчання, це достатньо складно. Я сам свого часу, коли отримав вже другу вищу освіту, я і працював, і вчився, і це було дійсно складно. Але якщо ти ставиш собі на меті вчитися і працювати, то само собою розуміється, що ти чимось жертвуєш, да? Жертвуєш в основному вільним часом, якимось там відпочинком заради того, щоб досягти певних результатів. Серед наших студентів є такі особи, це і хлопці, і дівчата, і ми з великим задоволенням їх підтримуємо. Навіть бувають такі моменти, що пропонуємо там, можливо, якісь, знаєте, там послаблення в навчанні, але достатньо часто студенти говорять про те, що ми і вчимось, і працюємо. Слава Богу, що на нашій кафедрі вісімдесят відсотків викладачів окрім того, що вони представляють академічну спільноту, вони все ж таки є практикуючими або журналістами, або медіааналітиками, або медіаекспертами, які працюють безпосередньо в медіа чи в медіасфері.
Багато людей помилково, особливо я чую від журналістів, студентів, вони там кажуть, ну от я прийшла на роботу і журфак мене нічого не навчив. Але, як мені здається, це якісь дуже комплексні знання, які ти не відразу можеш побачити. Ну, плюс це ще якась там сітка контактів і так далі.
Погоджуюсь з вами, в принципі, навчитися писати тексти, знімати відео, монтувати відео як ремесло, це, в принципі, ну, не, не надто складно, да, зробити технічно. Але ж інше питання, що ти будеш вкладати в ці матеріали, які смисли нести, які смисли туди закладати, потім їх нести, втілювати, впливати, змінювати цей світ на краще. Це от трошки інші речі, і, мабуть, дійсно університет дає трошки і впливає на формування специфічного світогляду і світорозуміння. І це дуже важливо, бо, наприклад, були у нас такі ситуації, коли колеги з місцевого телебачення дзвонять і кажуть: Сергію, дайте нам політологів, будь ласка, на телебачення, бо ми хочемо розвивати дуже серйозно політичні, аналітичні програми. Я кажу, ну навіщо вам політологи, якщо є журналісти? Вони кажуть, ну біда в тому, що журналіст класно може написати, працювати на камеру, там, красиво розмовляти, але дуже серйозна проблема, що це безмістовно. Нам потрібні люди, які розуміють процеси, які можуть розбиратися, бачити різницю між облдержадміністрацією і обласною радою. І тому навчити там працювати на камеру, монтувати відео, там працювати з світлом, з камерою, ми це за півроку, рік навчимо. Дуже часто ми чуємо дискусію, чи взагалі потрібен бакалавріат на журналістиці, чи достатньо магістерських програм, бо людина отримала фах, там економіста, правника, біолога, політолога, міжнародника, і може потім навчитись писати і працювати в сфері журналістики. Ну, я вважаю, що така модель також має право на своє існування, але все ж таки бакалаврський рівень, він допомагає майбутнім журналістам опанувати глибинне розуміння в медіа, соціальних комунікацій, масових комунікацій, управління комунікативними процесами, що також дуже важливо. І такий підхід також має місце. Тобто тут, ну, достатньо складно визначити, що краще, що гірше. Тобто тут в залежності від ситуації, від потреб людей, які хочуть працювати в журналістиці, на яких посадах і чим займатися.
Проте багато хто каже, що там цю всю журналістську програму бакалаврську можна дійсно вмістити в півтора роки.
Дивлячись, які е, дисципліни. Якщо ми говоримо про світоглядні дисципліни, які допомагають журналістам розбиратися більш глибинно в тих, ну, комунікативних процесах, процесах медійних, то я б не сказав, що це можна опанувати за півтора роки. Прочитати книжок можна за рік дуже багато, да? Там пройти майстер-класи, поспілкуватися з людьми. Тут питання рефлексії, тут питання того, наскільки людина здатна через себе пропустити той великий масив інтелектуального продукту для того, щоб по-іншому бачити світ. І це дуже важливий момент, який має забезпечити саме вища школа. Я ж кажу, знімати на телефон, монтувати це, ну, там за два-три місяці, може і менше можна навчитися робити.
Ну так, і це таке одвічне запитання, чи потрібна журналістська освіта, аби працювати журналістом? Тому що багато кейсів ми бачимо, що інколи не завжди потрібно.
А от тут питання профорієнтаційні, питання того, з яким настроєм люди йдуть вчитися на журналіста, це питання змісту освітніх програм, це питання вимог до студентів, які планують бути журналістами. Те, що я спостерігаю і те, що ми бачимо, особливо на регіональному рівні, ми не говоримо там за Київ, Львів, Харків, такі от, да, міста-мільйонники, ми говоримо трошки про інший регіональний рівень. Дуже шкода, що багато студентів йде за остаточним принципом. Знаєте, нікуди не вступив, піду на журналістику, бо там не треба ані математики.
Математики, да.
Да, але ж ми прекрасно знаємо, що відбулись зміни, і що в двадцять другому навчальному році, да, вже обов'язковим буде сертифікат З Н О з математики. З одного боку, це діч, як то кажуть, да, молодь, а з іншого, це дуже правильно. Чому? Тому, що високі бали з математики говорять про те, що здобувачі, майбутні здобувачі трошки мають інші компетентності для роботи в сфері і журналістики, не тільки журналістики. Я сам з дитинства бігав від математики, але як показує досвід, як показує практика, без вміння працювати з даними, без вміння обробляти ці дані, без вміння працювати з великими масивами даними, зараз журналісту просто ну, нереально працювати. Ну і математика, вона трошки організує, на мою думку, розумові певні процеси, вони трошки допомагають творчим людям стати більш конструктивними, чого, на жаль, не вистачає.
Ну, пане Сергій, це дуже цікава теза. Я думаю, що всі гуманітарії переглянуть своє ставлення до математики, бо я теж така противниця. І я ніколи не думала, як це можна в журналістиці взагалі застосовувати, насправді. Ви дуже багато говорите, от згадуєте про своїх студентів, і мені цікаво, як взагалі там викладачі спілкуються зі студентами не тільки в рамках навчання, і хто взагалі такий викладач у вас? Він ментор, чи він там посередник між знаннями і студентом? Які зворотні зв'язки надають і як взагалі взаємодіють?
Ну, у нас комплекс соціальних ролей, які виконує викладач. Все ж таки ми більше орієнтуємось на менторство та наставництво, але ж бувають такі моменти, що інколи буває, треба бути жорстким викладачем, таким, знаєте, класичному розумінні, трошки наганяє дати, трошки пожурити, трошки понапрягати, але ж все ж таки от філософія наша і от завдяки проєкту, в якому ми брали участь, це Академія викладачів журналістики, переглянули підходи, дуже серйозно переглянули підходи. Модель «я викладач, ти студент, я зверху, ви знизу», воно не спрацьовує однозначно. Ми живемо вже в іншому світі, абсолютно з іншими орієнтирами, іншими меридіанами, і тому тут ми намагаємось все ж таки відпрацьовувати такі більш партнерські взаємовідносини. Виходить чи не виходить, ну, складно сказати на шляху, да, до удосконалення цих моментів. Але те, що підходи за останні півтора роки, рік ми поміняли, це однозначно.
Ну, у мене ще було якраз до цього запитання, якщо в студентів є якісь ініціативи і ідеї знизу, чи ви їх підтримуєте якось, запрошуєте когось, чи взагалі вітається от така ініціативність?
Підтримуємо. Підтримуємо. Інше питання, що ми проводимо краш-тести цих ідей, які пропонують студенти стосовно реалістичності їх реалізації. Наразі ми зі студентами працюємо. Дуже радий, що це була їх ініціатива. Планується реєстрація громадської організації, яка б була заснована нашими студентами. Її мета якраз паралельне з університетським життям або, знаєте, суміжне, паралельне, не знаю, як це правильно назвати, але однозначно, що ця громадська організація буде включена в життя кафедри. Студенти планують подавати грантові заявки, планують проводити різні освітянські заходи, в тому числі і допомагати кафедрі. Це один із моментів. Дуже добре, що вони розуміють, що для того, щоб запрошувати, наприклад, до університету поза межами навчального процесу видатних там журналістів, експертів з-за кордону, з України, потрібні ресурси. І от вони також думають, як ці ресурси залучати разом з викладачами, з кафедрою, з університетом, щоб підсилювати навчальний процес через спілкування і взаємодію з практиками.
Ви там багато згадували про викладачів і про те, що підтримуєте ініціативи студентів запрошувати, я так розумію, практиків із майстер-класами, але тим не менше у вас і викладачі практики, наскільки це взагалі, ну, типу, наскільки вони там все встигають? Бо інколи буває так, що все-таки в викладачів, які працюють в пріоритеті робота, і вони можуть там не надто багато часу приділяти навчанню. І який відсоток, знову ж таки, має бути от тих студентів, які теоретики з науковим ступенем, і тих, хто практики?
Дуже дуже цікаве і таке болюче запитання, бо враховуючи нормативне навантаження, да, норми, які вимагаються до викладачів, достатньо такі потужні. Ліцензійні умови, відповідність дисциплінам, там дотримання всіх критеріїв – це дуже-дуже складно, да, навіть для людей, які працюють суто в академічній сфері. Щодо практиків, то ми дуже прекрасно об'єднуємо дисципліни, які викладають викладачі, і з тими напрямками, де вони працюють. Це може бути фотожурналістика, зображальна журналістика. Цього року ми вже Розширили пул викладачів, саме практиків. Це люди, які мають безпосереднє відношення до радіожурналістики, до тележурналістики, до пресової журналістики, до онлайн-медіа.
А як ви залучаєте викладачів? Ви, тобто, просто там в редакції приходите і запрошуєте?
Ні, це в основному довгострокові такі взаємовідносини з журналістами. Тобто ми переглядаємось один до одного. Коли ми відчуваємо, що нам є потреба залучити в практику, ми звертаємось з пропозицією, чи готові вони повикладати в нашому університеті. Починаються взаємовідносини з погодинної оплати. Тобто ми запрошуємо вичитати певний курс, але ж викладач, журналіст, практикуючий журналіст, він також має відповідати всім вимогам щодо оформлення силабусів, робочих навчальних програм, там інших документів. Цьому ми серйозно допомагаємо, підказуємо, як це все зробити, але ж він має це зробити, бо такі вимоги і норми закону. От. Потім, якщо людина попрацювала, якщо їй сподобалось, якщо вона знаходить можливість поєднати практику і викладання, тоді ми вже переходимо на наступний рівень, вже запрошуємо попрацювати у нас вже як сумісник, да, трошки з більшим об'ємом дисциплін, які викладаються за безпосереднім профілем професійної діяльності. От. На жаль, маю про це сказати, ми трошки обмежені в наших ресурсах, і ми б хотіли би більше, глибше розширювати наш кадровий склад, але ми трошечки обмежені в ресурсах. Думаємо, як з цього вийти, і намагаємось залучати викладачів. Той, хто шукає ресурси, той завжди їх знаходить. Ми дуже серйозно переглянули наші навчальні плани і освітні компоненти. Ми відійшли від, знаєте, такого скрупульозного, такого детального розмежування дисциплін. Чому? Тому що потім змінювати освітні програми, змінювати навчальні плани достатньо складно. Ми перейшли до філософії такого, знаєте, укрупнення деяких дисциплін, які всередині, якщо відбуваються зміни, я на початку говорив, що ми живемо в шалений час, да, там відбуваються зміни, ми могли би, не змінюючи навчальний план і освітню програму, змістити внутрішнє наповнення. Ну, наприклад, ми відійшли від е, деталізації, да, дисциплін, таких як радіожурналістика, тележурналістика, виробництво контенту зображального. Ми вирішили з колегами дуже довго не сперечалися, дискутували стосовно того, як зробити одну дисципліну, щоб ми не прив'язувались до конкретних таких от напрямків. Тобто домовилися, що це буде вже такий продакшн. Там фотожурналістика, і радіожурналістика, і тележурналістика, і ес ем ем буде, і все, що пов'язано з виробництвом і просуванням будь-якого контенту. Тобто, якщо у нас щось там відбувається, якісь зміни в медіа, то ми могли би спокійно адаптувати, не змінюючи назву дисципліни, програму освітню, робочий навчальний план, змінити змістовне наповнення цієї дисципліни. І це, мабуть, таке важливе рішення ми прийняли. Чому? Тому що Традиційно кожен викладач б'ється за свою якусь унікальну дисципліну, яка дозволяє забезпечити саме йому там певне навантаження. Але дуже класно, що багато викладачів у нас практики, вони розуміють, що ну, якщо ми не будемо задовольняти запит і студентів, і ринку праці, то цієї роботи просто не буде. І тому ми якось такі достатньо гнучкі. І ще раз хочу сказати, що завдяки проєкту джі ті ей ми змінили дуже серйозно філософію до всього навчального процесу. Якщо максимально наближувати академічне навчання і журналістику в реалі, як то кажуть, да, то ну, потрібно достатньо багато ресурсів. Зараз ми обмежені, враховуючи те, що ми все ж таки виш переселенець, не хочу говорити цю фразу. Багато матеріально-технічної бази ми втратили в Донецьку, коли залишили Донецьк. Частково ми поповнили нашу матеріальну базу, але працюємо над тим, щоб її більш і краще удосконалювати. У нас є домовленості з місцевими радіостудіями і телевізійними каналами, щоб ми могли використовувати їх базу. Але все ж таки ми розуміємо, що їх база – це їх база, і там, можливо, трошки обмежені, да, по часу, по, по можливостям застосовувати цю базу. Бажано все ж таки, щоб була своя. Працюємо над цим питанням. Сподіваюся, що в наступному році ми це закриємо через облаштування нової нашої медіастудії.
Класно. Це насправді дуже надихає, і це класно, що таке відбувається в регіональних університетах, тому що там хто би що не казав, все-таки у великих містах, як ми вже з вами говорили, більше можливостей. І це класно, що реалізується там саме на базі регіонального університету, бо мої попередні гості, вони там частково теж були з регіонів, і багато хто, ну, не те, щоб скаржився, але так рефлексував те, що відсутня ця матеріально-технічна база і практики, і бази практики. Тому я думаю, що все-таки все залежить там від бажання і викладачів, і студентів в тому числі. Я думаю, що наші слухачі десь зауважили, що все, про що ми сьогодні з вами говорили, це були теми попередніх епізодів, бо у кожного студента були якісь свої запитання, якісь такі свої виклики, і ви дуже на багато питань дали відповідь, і як таке умовне розв'язання та тої чи іншої проблеми. Не хочеться говорити проблеми, бо це все-таки зона росту. І в мене, фіналізуючи все, що ми з вами поговорили, є таке запитання, але воно теж дуже обширне, яке взагалі завдання там вищої освіти, зокрема кафедри журналістики, як всі ці виклики, які ми з вами перерахували, можуть зараз вже розв'язувати і студенти, і викладачі на місцях.
Дякую за запитання. Перше, що викладачі, студенти і представники індустрії можуть робити вже зараз для того, щоб наблизити академічне розуміння журналістики розуміння викладання журналістики практичне, це проводити системні обговорення освітніх програм. Мені дуже тішить, що в нашому університеті це вже не просто дань якоїсь моді, а це необхідність, яку ми реалізуємо щороку. Це раз. Другий момент. Під час цих громадських обговорень зустрічей налагоджуються контакти між викладачами, студентами і журналістами. Це також великий плюс, і можна знайти варіанти взаємодії між різними елементами однієї системи, ну, яку умовно ми називаємо там журналістська освіта. Третій момент. Дуже багато можливостей зараз відкривається для журналістів, в тому числі і для студентів, і викладачів, практикуючих журналістів через реалізацію спільних або проєктів там з виробництва медійного продукту, або на навчання. Поки, на жаль, не існує такого дієвого механізму, спрощеного такого механізму залучення грантових ресурсів там через університети, чому? Тому що, ну, все ж таки це державна установа, там є певні нюанси. Але рятівним таким механізмом є все ж таки створення громадських медійних організацій, які можуть залучати додаткові ресурси і підсилювати кафедри чи факультети журналістики, окремі освітні програми по журналістиці. Тобто, в принципі, можливості є. Інше питання, що потрібно змінювати свою філософію ставлення щодо журналістської освіти і не чекати, що хтось вам щось дасть. Поки сам не візьмеш, ніхто нічого тобі не дасть. І це, мабуть, такий відбиток того, що я прийшов в академічну сферу із практики, от, із, займався і бізнесом, і дослідженнями, і проектами. Тобто треба змінювати ставлення і підходи до своєї роботи викладацької. Це, мабуть, четвертий момент. Плюс все ж таки потрібно витягувати з загального потоку студентів саме тих, хто здатний і готовий працювати в журналістиці. І максимально вкладати свої сили і ресурси в таких студентів, які бачать себе в майбутній професії. Той, хто хоче просто отримати диплом, той отримає цей диплом через виконання мінімальних вимог до навчання. А ті, хто бажають розвиватися, рухатись, також можна підтримати, і було б бажання з боку університету і викладачів це робити. Ну, що ще сказати? В принципі, в будь-які кризи це не тільки там крах і втрата всього, що є. Це, в принципі, є точками росту, точками біфуркації, коли ми можемо або розвиватись по-новому, або взагалі зникнути. Ну, ми налаштовані на те, що ми будемо все ж таки розвиватись по-новому і рухатись далі.
І ми вам в цьому бажаємо успіху, тому що це справді дуже тішить, і що є такі викладачі, як ви, і як інші учасники Академії журналістики. Я думаю, що якщо ти хочеш, то ресурс точно знайдеться, і я дякую вам. Я теж дуже багато переглянула якихось своїх поглядів на факультети журналістики. Я сподіваюся, наші слухачі теж, тому що ми так само, як і викладачі, хочемо, аби навчання на журфаках було якіснішим і ефективнішим. Я дякую всім, хто створює такі умови для цього і підтримує нас. Тому дякуємо, що були з нами, дякуємо вам, пане Сергію, і я впевнена, що ми обов'язково ще почуємося. Тому до зустрічі.
Дякую і всім успіхам, і віри в те, що все буде класно.